Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розпочалися жнива. Як вберегтися від харчових отруєнь влітку? Вирощуємо курку в домашніх умовах. За що аплодували Василю Донцю в Канаді? Тернопілля жнивує. Сьогоднішня зустріч розкриває перед вами, шановні глядачі, успіхи і проблеми громади, котра в нелегкий час воєнного лихоліття виживає, допомагає армії та внутрішньо переселеним особам, впорядковує добробут населення, дбає про виховання дітей, створює належні умови для розвитку їхніх творчих здібностей та навчання. Про це розповідає голова Білобожницької громади Віктор Шепета. Дивимось відео прес-служби громади.
Сьогодні в Білобожницькій громаді, як і всій Тернопільщині, розпочалися жнива. Місцеві підприємства, такі як Дзвін, Обрій, Калина Фармінг, Агроспектр, Ласковецький бровар та багато фермерських господарств сьогодні жнивують. З Богом, з добрим початком, для того, щоб наша рідна Україна мала добрий урожай. Тому що сьогодні аграрії в час війни – це економічна основа, особливо для Тернопільщини, а також для Білобожницької громади, яка є сільською громадою на теренах нашої області. Бажаємо гарно зібрати урожай, мати добру ціну. Ми е, завдячуємо сьогодні тому, що сьогодні Україна має можливість і, зокрема, аграрії Білобожницької громади збирати урожай нашим Збройним силам України. Білобожницька громада щиро дякує за кожен прожитий день. І не тільки дякує, але й долучається до фінансування армії. З початку повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого двадцять другого року з місцевого бюджету Білобожницької громади виділено понад шість з половиною мільйонів гривень на функціонування Збройних сил України на різних підрозділів, які розміщені на нашій території, а також е, багато звертались хлопці, які служать з нашої громади щодо допомоги. Щодня пам'ятаємо про ту страшну ціну, яку сьогодні платить український народ за волю і незалежність, а також за мир і спокій в тих частинах України, де не ведуться бойові дії. І, звичайно, що обов'язок кожної місцевої влади сьогодні е, допомагати Збройним силам України, а також розвивати свої території, оскільки хлопці боронять і дівчата не тільки для того, щоб Україна залишалася така, яка була, а щоб вона розвивалася. Тому в Білобожницькій громаді сьогодні в різних напрямках відбувається розвиток завдяки бюджетним коштам. Зокрема, це в галузі медицини на сьогоднішній день тривають повні ремонти в двох амбулаторіях. Це є село Білобожниця та село Джурин. Також сьогодні розпочаті великі ремонти в будинках культури в селі Білобожниця, це центральний будинок культури. На завершенні ремонти внутрішні актового великого залу, це село Косів. Попередньо було капітально відремонтовано клуб села Білий Потік. Крок за кроком ми відновлюємо нашу і також культурну інфраструктуру. В галузі освіти продовжуємо готуватися до, напевно, що знову ж важкого опалювального сезону. Закупили котли щодо заміни, оскільки вже в багатьох школах котли багато років не замінювалися, відповідно, є необхідність замінити для того, щоб наші дітки були в теплі. На черзі також оновлення наших сховищ, для того, щоб діти провели до дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік у безпеці. Нещодавно також діти Білобожницької громади, в першу чергу це категорії батьки, яких загинули на війні, які воюють на війні, малозабезпечені, а також талановиті діти, які мають успіхи в навчанні, мали за кошти бюджету поїздку в Карпати, триденну поїздку, не просто поїздку як відпочинок, а освітянську поїздку з релігійним напрямком, щоб діти наші розуміли Карпати не тільки як місце відпочинку, а й як місце духовності. За відгуками дітей, а також вчительського персоналу, який був, поїздка була дуже вдалою, діти згуртувалися, забули на хвилю про ту страшну війну, а також знайшли нових друзів. Також в Білобожницькій громаді сьогодні працюємо на розвитку інфраструктури, доріг і пішохідних тротуарів, оскільки в багатьох селах е, цей стан доріг був в катастрофічному стані. Відбувається як щебенування, так і асфальтування сільських вулиць, на які багато років чекали е, жителі даних вулиць. І хочу сказати по відгуках хлопців, військовослужбовців, які приходять у відпустку, їм дуже приємно бачити, що за той період, коли вони воюють, їхнє село, їхня рідна вулиця оновлюється і стає кращою. Білобожницька громада сьогодні, як і вся Україна, чекає якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшого миру і повернення всіх наших хлопців і дівчат з тої страшної війни живими і неушкодженими. Вертайтеся живі. До перемоги! Слава Україні!
На дворі літо. Хочеться свіжих овочів, ягід, фруктів, молочної продукції. На вихідні закуповуємо ковбаски для грилю, м'ясо, щоб провести час із сім'єю чи друзями на природі і, на жаль, страждаємо розладами шлунку, а то й отруєннями. Як же вберегтися від харчових отруєнь влітку? Де ліпше закуповувати продукти? Розмовляємо із керівником відділу мікробіології досліджень харчових продуктів, кормів та води лабораторії «Біолайс» Аліною Микитюк.
В літню пору року потрібно особливу увагу звертати на зберігання продуктів і на ті продукти, де ми їх купуємо, де вони реалізуються, які температурні режими витримуються, при яких вони зберігаються. Тому що саме у літню пору року збільшується ризик харчових отруєнь, які саме тепла пора року, температура зберігання та реалізації продукції впливає на це. Тому, якщо ми обираємо швидкопсувні продукти, такі як м'ясо, риба, молоко, ми відразу при покупці звертаємо увагу на зберігання, при яких умовах, температурі зберігається харчовий продукт. Звичайно, також дивимося і на терміни зберігання. Тому що м'ясо, молоко потребують особливих умов зберігання для того, щоб шкідливі мікроорганізми не розвивались так швидко, як при високих температурах. Звичайно, якщо ви вже обрали, пішли на ринок і обрали там собі м'ясо, рибу чи молоко, молоко, звичайно, потрібно відразу прокип'ятити. М'ясо піддати термічній обробці для того, щоб усі патогенні мікроорганізми знищилися. Знову ж таки, особиста гігієна. Цьому також потрібно приділити особливу увагу, тому що в літній період року на наших руках розвивається також дуже величезна кількість мікрофлори, яка може повпливати на наш стан здоров'я.
А де краще купувати продукти – на ринку чи в спеціалізованих магазинах?
Звичайно, у літню пору року краще віддавати перевагу все-таки магазинам, де є холодильники, де забезпечуються температурні режими зберігання. Тобто, якщо ви йдете і продукція м'ясо, молоко е, відкрито на сонці, то, звичайно, температурних режимів там ніхто не забезпечує. І той продукт може бути е, саме першочергово спричинити харчові отруєння. Тому перевагу потрібно зараз у літній, особливо у літню, у літній термін давати супермаркетам, магазинам і саме там купувати продукти. Також ви можете у будь-якому магазині запросити чи протокол випробування цієї продукції, чи сертифікат якості та безпечності цієї продукції, які також можуть вам надати. Це не тільки мікробіологія, в тому документі можуть міститися такі Як залишкова кількість антибіотиків, пестициди, нітрити, нітрати, мікробіологія. Ну, тобто, щоб ви були впевнені, що продукт, який ви купуєте, це продукт якісний та безпечний для вживання.
Якщо купуємо ягоди, малину, чорницю, суничку, чи можна її відразу їсти?
Ягоди, які ви збираєте у себе, можна, але якщо ви не, ну, ви не знаєте, де вона зберігалася, звичайно, краще приготуйте з неї варення чи джем. Те, що росте на дереві, воно не має розвитку мікроорганізмів, вона не мала контакту з, з руками, з посудом старою, з перевозками, не зберігалося в теплі, воно було на сонечку, обдувалося повітрям, де не розвиваються практично мікроорганізми. Якщо ми вже зібрали в тару, воно вже там відбув, відбувся такий процес, як самозігрівання. При самозігріванні е, і розвиваються і мікроорганізми, і дріжджі, тому цей продукт уже не буде не таким безпечним, як ми щойно зірваний із дерева.
От як гарно, то виростити своє дерево, посадив, прийшов під яблуньку, зірвав і можна зразу з'їсти його.
Так, але звичайно ми будемо, звичайно, люди купують і е, вживають в їжу і черешні, і малину, але краще, звичайно, гарно промити під проточною водою. Насправді усі продукти, які реалізуються в магазині чи на ринках, вони мають бути якісні та безпечні. І якщо вам вибирають, вони все одно привезені з одного поля, зібрані тими ж самими співпра... ну, працівниками, тобто вони мають бути і якісні, і безпечні, ви маєте не переживати за їхню якість. Знову ж таки, я ж кажу, ті продукти, які реалізуються в магазинах, скоріше за все, в них вимагають сертифікати якості та безпечності, вони мають якийсь гарант для споживача. Ті, що на ринку, знову ж таки, не всі мають такі сертифікати і не можуть підтвердити якість та безпечність продукції.
Кожен із нас знає, що домашня птиця – це дуже гарна допомога для будь-якої родини, а особливо кури. Розводячи курей в домашніх умовах на своїй господарці, ми цілком забезпечуємо себе такими важливими продуктами, як м'ясо і яйця. А найпозитивнішим аргументом є те, що доглядати за курми дуже і дуже просто. Головне – дотримуватися трьох правил. Яких же саме? Послухайте поради начальника відділу ветеринарної діагностики лабораторії «Біолайс» Василини Андрійчук.
Дуже часто ми маємо справу з тим, що рано навесні купляємо курчаток або вирощуємо з тих інкубаційних яєць, які вже отримали у себе в господарстві. Отже, що ж зробити для того, щоб курча наше виросло? На що звернути увагу? Чому воно хворіє, чому не росте, або чому успішно виростає у сусідів через тин? Отже, маємо свійську птицю. Це наша вирощена курочка, від якої ми отримали яйце, отримали з нього курча. Е, Дуже добре, коли яйце зібране одночасно, тому що чим довше зберігається яєчко, тим нижча якість буде курчати. Тому звертаємо на це увагу. Добре, коли отримане яйце від домашньої курочки, яка не живе, не живе вже не пенсійного віку, будемо так говорити. Ну і що? А далі успіх. Успіх, отримавши суточне курча, посадимо його в домашні умови, там, де тепленько, сухенько, де є чим дихати, можливо, під лампою ультрафіолетовою. Давайте нагодуємо її якісним, повнораціонним, збалансованим комбікормом, щоб воно виросло в нас у дорослу гарну курочку. Тому звертаємо увагу, чому ж не успіх? Е, неуспішність цього всього дійства має багато причин. Перше, це, можливо, десь є порушення в умовах утримання. Е, можливо, ви занадто нагріли, можливо, ви перегріли курча, можливо, не допоїли, можливо, не догодували. Другий – годівля. Звертаємо увагу, чим ми годуємо курча. Ми самі складаємося з того, що ми їмо, а відповідно і курча складається з того, що воно їсть. І чим якісніше і чим краще ми його нагодуємо, відповідно, тим воно якісніше дає в майбутньому і буде нас радувати, і дасть кращу продуктивність, чи це м'ясо яєчне, чи це яєчного напрямку курча, чи це м'ясна порода, яку ми очікуємо отримати, скажімо, м'ясо з неї. Розділяємо і курча, яке ми купляємо на ринку. Добове або підрощене, це в основному бройлери, м'ясо, яєчки. Курча отримане уже не з нашого господарства. Відповідно, будемо думати, наскільки ми довіряємо продавцю, який продав нам цю курочку, чи це у цього півника. Це перший варіант, і це одна із, скажімо, таких якби, факторів немаловажних. Послухаємо продавця, як провакцинували суточне курча, які умови створили для того, щоб в майбутньому це курча дало хороший ефектив, скажімо, ефект в домашніх умовах. Підрощений бройлер має бути обов'язково провакцинований в добовому віці від Ньюкасла Гамборо. Це створить певні успіхи для вирощування, забезпечить йому певний імунітет від цих захворювань. Підрощений бройлер має отримати інші профілактичні певні заходи, які там передбачені на господарствах. Підрощений бройлер має бути відповідного віку, тому що ми пам'ятаємо, що беремо ми, як правило, кілограмове курча, яке під видом кілограмового курча можуть нам продати Недоростка, недорозвинену дорослу курочку. Пам'ятаємо про це, завжди слідкуємо на те, в якому стані ми беремо курча. Курчатко має бути з гарним виразним поглядом, з твердим дзьобиком, з правильним відповідно віку оперенням. І, звичайно, воно має бути активно, коли по коробочці постукали, то, звичайно, що курчата будуть активно відгукуватися, бігти на стук і, скажімо, принесуть нам тільки задоволення під час догляду за ними в наших домашніх умовах. Далі ми привезли курчаток до нас додому, відповідно, що нам треба забезпечити мінімальний, скажімо, стресові ситуації при переведенні курчат від одного, від покупця, від продавця, наприклад, до покупця. Що ми зробимо? Постараємося розпитати, чим годували до цього. Стрес – це переведення на інший рецепт комбікорму. Тобто, якщо курча годувалося сухими концентрованими комбікормами, то перевівши абсолютно зразу на різку, різку зміну, зробивши по годівлі, посадивши на, наприклад, картоплю, що ми зробимо? Шлунково-кишковий тракт не підготовлений, отримаємо діарею, а наслідком захворювання і загибель курчатки. Ну і, звичайно, слідкуємо, в яких умовах утримаємо. Привівши додому, не садимо до дорослої птиці, тому що може бути якесь перезараження. У вас вже свій встановлений якийсь епізоотичний там стан у на ваших домашніх умовах, а це курча, як маленька дитина, ви її привели в садик і, будь ласка, доглядайте за нею відповідно. Ну і що ще можемо сказати? Щоб отримати успіх, щоб отримати хорошу, якісну курча, неважливо м'ясо яєчне, неважливо, чи це яєчна, чи це м'ясна порода. Будь ласка, три фактори. Це генетика, це годівля, це профілактика захворювань, це догляд, належний догляд. Все це буде складовою вашого успіху.
Віримо Збройним силам України. Захоплюємося подвигами воїнів, вдячні безмірно людяному, талановитому командувачу Валерію Залужному за надзвичайні зусилля, спрямовані на прорив навали ворогів, на утримання позицій українських бійців. Нещодавно рясною зливою лились вітання, подячні слова, адресовані йому з нагоди дня народження. А наш знаменитий земляк, виконавець власних і не тільки пісень Василь Дунець під бурхливі оплески виконав здравицю Валерію Залужному перед канадійською публікою. Послухайте ж.
Плюндрує країну москаль осоружний, немає спокою від хижих заброд. Гартуйся у битвах, мій друже Залужний, тобі перемогу довірив народ. Гартуйся у битвах, мій друже Залужний, тобі перемогу довірив народ. Твій хист і уміння і душа патріота злились воєдино, щоб ворога бить. З тобою натхненні, за ротою рота, йдемо в смертний бій, щоб по-людськи нам жить. З тобою натхненні, за ротою рота, йдемо в смертний бій, щоб по-людськи нам жить. Твоє серце рветься від болю і злості, за спалені мрії, розстріляні сни, та згинуть ординці, згниють тут їх кості, щоб хтось не посіяв знов бурю війни. Та згинуть ординці, згниють тут їх кості, щоб хтось не посіяв знов бурю війни. Тобі не страшні поза спиною змови, і їхні потуги усі замалі. Мій друже Залужний, придумай щось знову, щоб вигнати орків з моєї землі. Мій друже Залужний, придумай щось знову, щоб вигнати орків з моєї землі. Плюндрує країну москаль осоружний, Але перемога за нами таки. Тож будьмо незламні, мій друже Залужний, на славу Україні, на вічні віки. Тож будьмо незламні, мій друже Залужний, на славу Україні, на вічні віки. Тож будьмо незламні, мій друже Залужний, на славу Україні, на вічні віки.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, хай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.